Так як нами, як мною попередньо вказувалося, ухвалою судді, головуючого судді у даному кримінальному провадженні була винесена постанова, не постанова, а ухвала, на яку посилається суддя, де прокурор навів, на його думку, на його думку, релевантну, подібну ну, версію е, свого бачення е, у справі касаційного, касаційного, кримінального касаційного суду Верховного суду у постанові двадцять п'ятого нуль восьмого двадцять першого року, справа номер шістсот шістдесят три двісті шістдесят сім дроб дев'ятнадцять. Тобто, у чому суть даної постанови? Тобто, позиція кримін... лише позиція Кримінального касаційного суду, Верховного суду. Тобто, у даній справі, якщо можна її прочитати, воно є нерелевантно до нашої справи в зв'язку з тим, що е, в даній справі мова йде про те, що у кримінальному провадженні було відсутнє, були відсутні в принципі постанови прокурорів про призначення, ну, керівника про призначення прокурорів, і воно не є релевантне до нашого випадку, бо у даній справі прокурори принесли постанову про призначення, і, відповідно, суд узяв до уваги і з інших мотивів у даній справі скасував рішення і повернув на інший розгляд. Тобто у даному питанню не розглядалося по суті аналогічне питання, як у нашому випадку, чи є дані питання подібними, релевантними до нашого кримінального провадження п'ятдесят дев'ятого. Йдемо далі.